Астрологічний, рунічний гороскопи, гороскоп здоров'я та снів для овнів на квітень місяць. З 1 по 8 квітня. Цей період принесе напруженість та бажання змін. Утримайтесь від хаотичних рухів та поведінки. Важливо самому розпоряджатись своїм часом та життям. Також можливі несподівані події в <clears throat> сім'ї та в домі, активна реорганізація відносин, можливий ремонт. В проходженні труднощів у вас буде витримка та сила волі. Руна. Руна Тейваз допоможе діяти рішуче та наполегливо. По здоров'ю увага на період з 8 квітня підвищена нервова напруга. Варто уникати стресів, можливі головні болі. Гороскоп снів. Пророчі сни в цей період, що можуть підсказати вихід з складної ситуації. З 9 по 20 квітня. Можливі внутрішні сумніви та конфлікти, пов'язані з партнерством як у особистому, так і в соціальному житті. Порада. Не перевіряйте інформацію та не вірте чуткам. Зміни внаслідок політичних або економічних впливів призведуть до бажання та необхідності пошуку нових можливостей. З'являться нові цілі в житті. Головне питання у вас буде: хто я? Рунічний гороскоп. Руна Ансус в цей період сприятиме мудрості та отриманню важливих послань. Здоров'я, органи, бережіть органи дихання, варто уникати переохолодження. Сни, символічні сни з глибокими підсказками щодо майбутнього. З 21 по 30 квітня це час дій, можливі кризові моменти. Довіряйте своїй інтуїції, вона допоможе знайти рішення у складній ситуації. Рунічний гороскоп в цей період. Руна Хагалас попереджає про необхідність трансформації. Здоров'я варто берегти серцево-судинну систему, можливі перепади тиску, сновидіння, можливі сни, що символізують завершення одного етапу і початок нового. Дякую.